Всім привіт! Фінальний бос третього сезону Ашетіус, команда нестримних. Створював я її по команді з китайського серверу. У мене вже було відео по шести командах. От. Але тут є моменти, які ви не побачите в тому відео, не побачите в відео оригіналі з китайського серверу гравця. Тобто їх можна тільки зрозуміти, коли налаштовуєш цю пачку і тестуєш і траєш. На рахунок того, що вам доведеться траїти цю пачку, можете не сумніватися, <laughs> якщо ви будете збирати ось таку. І так, щоб вижити нашим всім героям, ну вони не мають, бачите, п'яти в мене пробут всі, потрібні деякі <laughs> цікаві доповнення. Почнемо з Зефі. Зефі достатньо ось такої живучості, можна трошки більше захисту, до 1000, можна додатково, я маю на увазі, до 1000 зібрати. От, ХП можна 1050, в принципі. Тут, якщо у вас замість ХП трохи захисту, це буде навіть краще. Але команда і так, от як в мене вижила. Просвіту дуже багато не треба. Але якщо вийде сотка, це також буде добре. Далі точність супротив обов'язково має бути. Ну от, хоча б да, 300, 280, 300, отак. Супротиву <laughs> чим більше, тим краще. Тому що навіть ось таким супротивом у мене було, до речі, 500. І Зефі ловила штраф. Ось. І через те команда падала. Тому чим більше, тим краще. Важливо талант на роздачу супротиву. Ось ці таланти також дуже. Це завдяки цьому таланту взагалі Зефі живе. От. Ну, бачите, тут пронумеровано дуже зараз зручно. Далі прискорення. Прискорення також важливе, хоча б 30 має бути. Без прискорення 30 вона там не встигає. І команда не живе в мене з прискоренням менше 30. Тобто, ні, не скажу, що менше, так скажу, у мене 0 прискорення було, і команда падала разів 3 підряд за 2 хвилини до кінця бою. А з прискоренням 31 живе весь бій не кожного разу. Запам'ятайте це. По шмот. Хочу сказати, що досить важко таки стати точність супротив зібрати. Покажу вам шмот. Ось, то, ну, тут супротив, ладно, не найкраща шмотка, тут могла бути захист відсоток. ОЗ, тут зрозуміло, ну, супротив все одно багато. Тут багато спротиву, є ОЗ, ну, точність, класна шмотка. Тут теж якби хороша. От. Захист, точність. Якби шмотки хороші, і я ледь-ледь, ледь-ледь оце збираю. <laughs> Ну, руни, не знаю, без прискорення падають. Це найкраще, яка була, щоб був і спротив, і трошки живучості. Тут також шукав і точність, трошки живучості, прискорення. В общем, старайтесь зібрати, щоб вона у вас виживала, щоб мала прискорення і ці два основних стати. Також це важливо. Ну і артефакт роги допомагає виживати. Далі. Герої ДД. Настя. Спротив 180 не канає. Ну, якщо у вас немає на Зефі там приблизно 570-550 супротиву, то на Насті не проканає там 170-180. 200 нормально, 235 от в мене, це прям ідеально під ось такі параметри супротиву Зефі. От. Так, я, звісно, що от таку шмотку брав, жертвував хорошими своїми шмотками. Але якби довелося зробити. Також руна, бачите, ось таку довелось поставити, щоб вона не отримувала постійно там дебафи. І захист. Не забувайте, що їй, ну, не знаю, 500 захисту точно треба, щоб було, тому що вона падає раніше. У мене було тут 300, 200 і Настя падала. Я кажу це з нульовою пробудою, так? Немає пробуд. Якщо у вас більше пробуд, то, звісно ж, вона буде жити краще. Ну і тестував я не один раз, тестував, додавав потрошки захист, ОЗ, міняв шмотки. Звісно, в мене якби ще був варіант поміняти ось цю, вона, бачите, хороша, поміняти її трошки дати живучості, але так, непогано. Гвінавівер. Гвінавівер ось таким чином одягнена. Так, тут спис, тому що я ще <laughs> в мене не вийшло налаштувати нормальний кріт дамаг з її артефактом. Поки що я не підібрав шмоту на це, тому я поки що поставив спис, з ним легко досить зібрати потрібні параметри. Тут, не знаю, більше ніж 300 потрібно кріт дамаг, воно на перший час піде, так. О, також супротив, бачите, в допах також є кращі в мене шмотки, але атака і щоб супротив був. Ну тут так, тут немає. Шукав скрізь. В рунах також супротив, кріт шанс. Ось так вона в мене одягнена.
Ну так, 200 мінімум повинно бути. Тарівол. От Тарівола досить легко. Просто ось такий сет. Шукаєте супер, неважливо, там захист, просвіт, <laughs> неважливо, ну бажано захист чи ОЗ. От, і кріт шанс, просто бафаєте кріт шанс баночкою, ось так. І все. І шмотка на підхил. Це також важливо, що бачиш супротив. Ну, от тут легко зібрати було 200 супротиву, навіть не помітив, як зібрав його. Судха також супротив, влучність, сет посланця. Так як вона має на плюс 5, навіть не потрібно там додатково щось заточувати на захист, тому що живе і так, хоча от на спротив <laughs> можна буде заточити. Живе взагалі не падає ніколи. От, ну, звісно, якщо раніше не впаде <laughs> Зефі. Ось така команда, таймінги. Зефі в мене без таймінгів. Голем 10,7, а тут таймінги з китайського серверу. <laughs> Ну, вони прості, я думаю, кожен з вас поставив би такі таймінги. І фамільяр. Ось такий фамільяр, а можна якось глянути трошки по-іншому, щоб отак, напевно, на нього треба нажати. Ось. Атака. ОЗ, як буде у вас тут захист, буде ще краще. О, тут кріт дамаг союзників, ну, самі можете бачити по іконках, які параметри. Ну, все. Я пішов створювати наступну пачку. Дякую за перегляд. Гарної вам гри і пишіть, може, у вас якісь є цікаві варіанти пачок, і може поділитись кодом команди, я протестую, і, можливо, наступне відео буде з вашою пачкою. До зустрічі!